Стрес-тест Patriot два L п'ятдесят. Поїхали! Ми його заморозили на годину. Тепер подивимось, як він працює. Вмикаємо. Зараз ми його підключимо, щоб ви могли впевнитись, що він працює. Як ви можете бачити, він працює, але просто треба протерти об'єктив. Як бачите, після заморозки він працює. І тепер ми його спробуємо втопити. Вмикаємо його. Так, він вмикається. Завантажився і працює. Зараз знову під'єднаємо його до комп'ютера, щоб ви могли впевнитись, що він працює. Все, він працює так. Так, все видно. Третій фінальний тест – це падіння. Як ви бачите, корпус повністю цілий. І монокуляр працює. Після всіх цих знущань монокуляр вижив і працює. Для більш детальної інформації та замовлення звертайтесь за номером телефону.